Олімпійський день це унікальне свято спорту, гармонії та краси, яке щороку об'єднує мільйони поціновувачів здорового та активного способу життя по всьому світу. Сьогодні ми проводимо наш черговий захід, який присвячений Олімпійському дню, якому ми вже дали старт. Ми запросили сюди діток переселенців з різних областей: Луганська, Донецька, Харківська, Херсонська, Миколаївська. Захід ми цей проводимо разом з спортбізнес Клаб Ukraine і з благодійною організацією «Берегіння». Спортивна програма заходу складалася із різноманітних активностей, руханки, олімпійська зарядка з чемпіонами, майстер-класи з пляжного волейболу, аербадмінтону та пляжного тенісу. Я зі Слов'янська. Я з міста Мелітополь. раніше займався футболом. Просто. Я дуже люблю своє місто і після війни я дуже хочу туди повернутися. Треба підтримувати дітей, якось піднімати їм настрій, щоб вони трішечки, трішечки відволікалися від подій, які зараз відбуваються Це зміцнення знаєте, і душі, і тіла. Бо навіть я можу сказати, що після поранення теж оголтувалася І такі заходи я люблю спортивні, як займалася цим спортом, і то примі долучитися. І дуже дякую, хто організовує такі протягом року. Тобто, велика повага, велика вдячність в щиро душі. Так що дай Боже, щоб більше так удачі заходів, але в мирний час кожен присутній міг знайти собі заняття до душі та відчути себе справжнім олімпійцем. Родзинкою заходу став неймовірно захоплюючий майстер-клас по пляжному сумо від спортсменів з бахмуту. Академія Sunrise пропонує внутрішньо переміщеним особам впродовж трьох місяців кожну середу безкоштовно займатися улюбленими видами спорту на своїх спортивних майданчиках. Заняття спортом в такий важкий час підтримує дух перемоги, адже спорт це життя.